Як сортувати білі пластикові пляшки? Пакування з-під молока з маркуванням Pet One. Пакування з-під йогурта з маркуванням Pet One. Пакування з-під йогурта з маркуванням H D P E. Пакування H D P E має шовчик на дні. Тара Pet One має випуклу цяточку на дні. Ось так вона виглядає. А це шовчик на дні H D P E. Тепер це все можемо відправляти на переробку. Як сортувати пластикові кришечки? Усі ці кришки мають маркування і підлягають переробці. Ми тут бачимо багато різних кришок різного розміру. У них не тільки різний розмір, а й різний вид маркування. А тепер поговоримо про сортування металевих кришок. Тут нам стане помічником звичайний магніт. Жерсть магнітиться. Алюміній не магнітиться. Як сортувати мультикомбіноване пакування з-під чипсів? Пластикова кришка, тубус із комбінованого матеріалу і жестяне дно. Папірець із металевим напиленням. Тубус вимийте і висушіть. Відділіть ножем жестяне дно. Таким чином у нас утворюються чотири різні частини, які треба відповідно посортувати.
Як сортувати пластикові туби? Зняти наліпку, якщо це можливо. Зняти кришечку, вимити і висушити туб, кришечку у контейнер із відповідним маркуванням, тубу в інший контейнер. Як сортувати багатокомпонентне пакування з-під косметики? Зніміть кришечку з піпеткою, вимийте та висушіть усі компоненти, відділіть скляну частину піпетки від пластикової частини. А далі все відповідно маркуванню. А тепер поговоримо про те, як сортувати фольгу. Пакування з-під йогурта, пакування з-під сиру, чиста фольга для випікання, пакування з-під сирків, пакування з-під снеків, сріблясті пакети. Все це виглядає як фольга. Фольга легко рветься і зіжмакується, інші матеріали – ні. Пакування не рветься, не тягнеться, значить його на спалювання. Це фольга, бо вона легко рветься, значить на переробку. Не рветься, не стискається, значить можна спалити. Не рветься і не стискається, на спалювання. Не рветься, не зжмакується, на спалювання. Погано рветься, має шар паперу, на спалювання. А тепер поговоримо про те, як сортувати комбіноване пакування типу тетрапак. Зніміть кришечку, вимийте та висушіть тару, розкладіть і стисніть її, закрийте тару кришечкою, покладіть у контейнер із комбінованим пакуванням.